Всім привіт, дорогі глядачі, підписники цього каналу. Ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. І сьогодні дуже цікава тема. Ну, більшинство для починаючих, хто почав розводити голуби, голубів. Ну, також, може, комусь цікаво буде подивитися, як це роблю я. Сьогодні ми будемо чистити у голубятню. Вже так за дві недільки піднакопилось трохи у нас на... Нема коли з-за роботи вичистить на кормовому столі е, помьоту. От. Сьогодні ми почистимо кормовий стіл, е, сидіння там для голубів, те, що спінемо. От так. Ту сторону не будемо чистити. Там пізніше вичистимо. І під полом я ж чистю там раз у три місяці, то ми почистимо зараз там, де вони їдять. Е, ну що, почнемо. Так, ну для цього нам понадобиться відро. Ну, кому яка тара удобна, то можете брати тачку, відро, е, менше відро, більше, якийсь тазик. Сапка, ось така, шпатель, е, віничок і совочок, щоб це все діло собирати. Ну, почнемо ми із шпателя. Ну, ще можна рукавички надіти. Ну, зараз ми почистимо ці сидіння, так звертаємо, щищаємо хорошенько. Не знаю, я. Потім, якщо видівати, то проходиш ще це побілив. І все, ну ось так. Зараз будемо чистити.
Фу, вже так трошечки підзаморився. У нас чотири градуси чи п'ять десь. На дворі тепло, вдівся тепло. Фу, аж жарко стало, так трамбували нормально. Да, за дві неділі треба чаще чистити. Фух. Так що чаще чистити. Ну, це отдельный разговор, конечно ж, про це, про болячки голубів. Типа там, якщо в голубятні буде чисто, не так будуть боліти. Спорний такий вопрос. Спорний. Головне, щоб влаги не було. Якщо воно засохше, питань нема. Трошки наберу, щоб не мішало. Ну, якраз це двадцятилітрове відро удобрення для винограду. Нормально буде. Хто там розбирається в винограді? А ну, коменти ставте. Як удобрять там. Хто мені розкаже, підкаже.
Послухайте, як тільки тарабанять.
Кальцій він кисленький трохи. Воно цей. Пробують, не хочуть пити. Ну, плюється. Нічого. Ну то почтовому все одно. Ну, самець. Ну, все, білий прийшов, прийшов. Дивиться, так смачно п'ють. Думає собі, надо пить. Щось носом круте. П'є. Опять прийшов. Біленький молодець. Сидить на яйцях, не, не злазить, чорна сидить на яйцях. Це значить що? Хто знає, що це? Це значить, що голуби не голодні. Ну як не голодні, не критично голодні. Вона щас то встане, ось чорна злетіла. Бистренько щас поїсть. Якщо б вони дуже голодні були, що нельзя допускати в виводний сезон, то і яйця покидали. Ось ось голубенятка, які сидять. Нагодовані. Ми ще тільки голубів годуємо. Годував я їх. Ух, які. Ну, це значить все хорошо. Що вони не голодні до того, як їх я буду годувати вечором. Ну, я сьогодні трошки на часок раніше й погодував. Ну, і ці нагодовані. Чорні. Ось клюється. Тут у нас одненьке. Ну, це хорошенька голубочка. Спокійно. Не сильно клепає. Все, бачите, як клює. Хороша, хороша девочка. Сиди, сиди. Сейчас девочки буде пересменка у них. Мальчики сядуть на яйця. Ось на яйцях сидять. Ось все теж нагодоване сидить. Це у нас пакистанці.
Вже практично доїли. Вже йдуть воду пить. Ну, я їх ще трохи злякав, звісно. А напишіть, хто в яких кормушках годує голубів. Чи стоїть купляти оту закриту кормушку, чи не стоїть. Я всю жизнь пользуюсь оце такими корицями. Ну да, трошки вони туди гадять. Не знаю, удобно мені. Стоїть ли куплять дерев'яну, та що закривається. Ну, хто голубів держить, той шаре, напишіть, в кого які кормушки. Також поїлки. Я всю жизнь оце такими пользуюсь. Ну, зараз є е, роздум'я поміняти, бо цю банку невдобно мить, завжди жінку треба просити, щоб помила. Ну, удобно тим, що голубенятка молоді завжди бачать е, воду. Воду, бо вона прозрачна банка і вони швидко знаходять. Оце цим хорошо. Голубеня, яке з гнізда вийшло, воно сразу бачить, де пить. Це вже провірено. Спочатку банку там клює щось, а потім хопа донизу і опустився, там водичка, і водичку п'є. Бачили, як перевернувся? Не може оце злазити. Еле зліз. Ну, це так происходить годівля. Ну, звісно, я не сидю над ними кожен вечір. Якщо все добре, то зайшов, висипав, води поставив і пішов. Зараз виводний сезон, то яйця там, звісно, треба дивитися, підписувати.